Ми не мали де служити, я не мав де жити, там протягом півроку. Владика, Владика вже знайшов квартиру двохкімнатну. Владика Василь придбали її. На жаль, ця квартира парафіяльна. Прилетіло чотири керовані авіабомби в цей будинок в Бериславі, і ця, цей будинок повністю зруйнований до фундаменту. Повністю. Цієї квартири немає. Я прекрасно розумію тих людей, які втратили. Ми придбали, служили на квартирі, а потім придбали вагончик. Він був в такому плачевному стані. Коли я прийшов, його привіз, владика допоміг тоді його придбати. Я покликав семінаристів тернопільських своїх друзів. Ми за два тижні переробили під каплицю. І на Пасху ми служили першу святу літургію в дванадцятому році. Е, прийшло біля тридцяти людей. І ми почали з богослужіння. І фактично з двох сімей у нас до початку повномасштабного вторгнення було вже п'ятнадцять сімей. Орієнтовна статистика була така, що одна сім'я в рік додавалася до нашої, до нашої парафіяльної спільноти такої. Які приходять на Великдень. На Великдень у нас чи там на Йорданські освячення води, то у нас було і двісті, і триста людей. Але таких стабільно на богослужіння у нас було п'ятнадцять родин, і на богослужінні у нас було орієнтовно так, біля тридцяти людей. Кожен рік ми щось зробили, зробили документи, потім поставили фундамент. Ми побудували церкву. Ми в двадцять другому році її мали посвячувати. Вже був закликаний блаженніший Святослав. Наша парафія називається в честь мучеників Макавейських. І, власне, ну і все. Ну, і, бачите, прийшло повномасштабне вторгнення, і життя кардинально змінилося. Цих десять фактично років, може одинадцять років, та, нашого перебування в Бериславі до повномасштабного вторгнення нам вдалося, як на нашу парафію, вдалося багато зробити. Ми завжди старалися робити акції на День хворого. Ми збиралися з парафіянами в чим могли, а справа в увазі. Е, знаєте, в підтримці, в солідарності, в розумінні, в співстражданні один одного. І ми приносили ті пакунки, знаєте, де люди просто на День хворого, вони просто плакали з того, знаєте, що про них хтось пам'ятає. А особливо ми почали робити великодні сніданки для хворих. Але це коли людина встає зранку на Великдень і на своїй тумбочці бачить такий великодній сніданок, вона, як вони кажуть, ми почали хотіти жити.
І це, знаєте, це приємно, коли воно надихає, і приємно, коли, ну, люди, е, маючи це, змінюють своє життя, ставлення, бачення. Е, і тому і ми десь через соціальну службу робили і на Вел-, на Миколая, і на Великдень для всіх лежачих, потребуючих. Ми взяли під опіку в Бериславі чотири сім'ї, де діти важкохворі першої групи інвалідності, лежачі. І ми почали збирати, робити, маючи, будучи нас так мало, але це була для мене велика можливість. Тобто ми збирали все, що могли, але я, їжджучи збирати кошти на парафію, так, на будівництво, я говорив про наші ініціативи. І люди все рівно підходили, і там, наприклад, навіть були записки, на мене написали це для потребуючих. У нас, ми створили при нашій парафії Українська молодь Христова. Нас там небагато, у нас було шість е, членів. Так, і ми приймали участь в брейн-рингу, я вам скажу. Е, у нас є два кубка, де ми виграли перші місця в нашому Одеському екзархаті, де ми їздили на, до Львова, представляли наш екзархат на українському, українському рівні. Там ми зайняли четверте місце. Так? Але для, це було гордістю для нашої парафії, для нашої молоді. Ми дуже багато проводили часу разом, і ми старалися десь поїхати, щось разом зробити, зорганізувати. Вони самі приходили до тих вже е, сімей, яких ми, якими ми взяли під опіку. Такими навіть здавалося маленькі, але ми можемо дуже багато чого змінювати. Тільки треба захотіти відкрити очі і побачити. І так, от їх, маючи тих чотири сім'ї, ми завжди ними опікувались, допомагали їм і їх провадили. Ну, це така наша діяльність десь була до повномасштабної війни. Була деокупація, благодійна кухня, п'ять хлібів і дві риби. Тоді було дуже багато допомоги. Старалися і за кордону, зі всіх частин України, і наші, наші е, парафії в західній частині України, вони старалися допомогти, підтримати. Не можемо допомогти фінансово, не маємо такої можливості, але ми можемо зібратися і допомогти, бути як волонтером, ліпити ті самі вареники, розумієте, щось інше робити, але щось робити для того, щоб наблизити нашу перемогу. І це треба, ми мусимо, нам ніхто не виграє нашу війну, яку ми маємо в Україні. Ніхто. Нам не поможе ні Америка, ні Європа, якщо ми самі цього не усвідомимо, якщо ми самі цього не зрозуміємо, що, що якщо не ми, то хто? І ми маємо все робити, що можемо і не можемо, для того, щоб наблизити, знаєте, той день нашої перемоги.
Ну і тоді, коли було багато допомоги, ми не встигали розгружати. Ми, наша церква перетворилася не тільки як на їдальню, але на величезний склад, де ми просто все складали в церкві, де з церкви ми розвозили, допомагали найперше Бериславу, а потім ми почали допомагати навколишнім селам. І нас дійшло до того, що наша допомога була надана проти, десь, щоб в протяжності біля ста кілометрів. Це колосальний був ресурс людський, затрачений. Я, я просто пишаюся своїми волонтерами, своїми жінками, тими людьми, які, як вони прийшли і кажуть, дайте нам щось робити, тому що ми не можемо сидіти вдома. Щоб ви розуміли, я ніколи не міг подумати навіть, що дванадцять жінок за сорок п'ять хвилин можуть розгрузити фуру двадцять тонн. Потім, на жаль, почули сумну звістку підрив Каховської ГЕС. Для нас був це великий шок. Тобто це ще таке стресування для нас було тим, що ми розуміли, що це тягне за собою. Це посуха, нема води, ну реально на півдні без води це ніяк. Тоді ще більше почали давати нам допомогу. Тобто реально нам на день, нам на день ми могли розгружати по дві-три фури. Ми почали охоплювати не тільки ті прифронтові села, але й почали йти далі вглиб і вже почали охоплювати, наприклад, цілі О Т Г. Тобто ми могли роздавати там по п'ять-шість тисяч продуктових гігієнічних наборів. Але це якийсь був певний час протягом там двох-трьох місяців. І прекрасно я потім почав бачити і слідкувати про те, що допомога почала зменшуватися, зменшувати, зменшуватися. І одного разу до мене подзвонив отець Андрій Нагірняк з Карітасу України і запропонував відкрити благодійний фонд на нашій, ну, парафії. У мене були вагання. І наш перший проєкт був Emergency Appeal двадцять двадцять три, надзвичайне реагування, де ми мали продуктові набори. А потім вже ми мали в минулому році цей проєкт, і скажу навіть вам більше, коли ми побачили, що масово атакують наш Берислав дронами і керованими авіабомбами, ми змушені були вибратися за двадцять кілометрів, таке селище Новорайськ.
де ми, власне, відкрили той Карітас, щоб від, згідно з безпеки, е, і щоб там було безпечно надавати допомогу. Е, там ми відкрили соціальний наш гардероб, який ми маємо, е, і там локально надавали допомогу для наших бериславців і так само навколишніх тих е, сіл і тих О Т Г, там, де, е, які були дотичні до лінії е, бойових дій. Е, Сталося так, що туди прилетіло, нам понищило машини, там дах розів, половину розкрило, але в саму будівлю не попало, так навколо. Звичайно, я тішився і дякував Богу, що воно так обійшлося, але машини постраждали. І, знаєте, ми зрозуміли одне, що ми мусимо вибиратися далі, тому що це так само навіть за двадцять кілометрів, це так само є небезпечно. І ми локально перебралися в Велика Олександрівка. Так само таке О Т Г, який знаходиться п'ятдесят кілометрів десь орієнтовно від ворожих військ. Ну і там ми розгорнули велику нашу поле діяльності, наші такі різні соціальні ініціативи. Це було моєю мрією. Для дітей, які виїхали на першу чергу з Берислава та з прифронтових територій. І для місцевих, адже Велика Олександрівка так само була протягом шести місяців окупації. Берислав був дев'ять місяців, а Велика Олександрівка була шість. І тут якраз, вдячуючи Карітасу, відкриваємо від Карітасу цей простір дружній до дитини, який назвали чисто символічно «Будиночок щастя». Щоб ви розуміли, в Херсонській області всі школи, всі садочки зруйновані повністю. Всі діти вчаться онлайн. І ми робимо для тих дітей, знаєте, просто ну, все, що ми можемо, все, що в наших силах. І ми навіть почали виїжджати, тепер такі робити мобільні групи, не тільки Великі Олександрівці, але почали виїжджати по навколишніх селах. Ми так само, завдячуючи благодійникам, відкрили комп'ютерний клас для, ну, для молоді. Да? Багато дітей немає комп'ютерів, немає гаджетів, багато ніхто не вміє користуватися Word, Excel. І вони там вже трохи вчаться, а потім граються. Це все є в нашому підвальному приміщенні. Великі Олександрівці створили кризовий центр від Карітасу, де надається юридична допомога, де так само є кейс-менеджери, кризові консультанти, юристи. І ми їх супроводжуємо і все робимо для того, щоб їм допомогти і підтримати, для того, ж поки вони <clears throat> самостійно вже не зможуть дати собі раду.
Ми плануємо забезпечити біля двохсот людей домогосподарств твердопаливними матеріалами в зимовий період, продуктові набори, гігієнічні набори і багато чого іншого. Але і так само хотів би сказати, що при нашій парафії є невеличке число наших чоловіків, де ми об'єдналися спільно і, будемо так сказати, вступили в ряди чоловічого ордену лицарів Колумба. І ми маємо в планах ще більше зробити, відкрити соціальний центр лицарів Колумба, де хочемо там відкрити соціальну перукарню для людей внутрішньо переміщених осіб, і так само, ну, для місцевих категорійних. І так само хочемо відкрити соціальну швейну. Оце маємо такі, такі плани, мрії, маємо чудове приміщення. І в цьому напрямку працюємо. У нас ще є одна ініціатива в Великій Олександрівці, де ми відкрили, е, будемо говорити так, соціальне таксі. Але правильно воно звучить машина для перевезення людей е, з інвалідністю. І ця машина на постійній основі е, їздить е, по цілому е, Бериславському районі, де ми евакуйовуємо навіть людей, де міська влада до нас звертаючись, ми вивозимо там, де тільки ми можливо заїхати. Ми під'їжджаємо, забираємо людей, військові вивозять, нам передають, а ми вже завозимо до, або до лікарні, або перевозимо до Кривого Рогу, або до Миколаєва, до поїзда евакуйовуємо людей. Ну і так само людей ми по навколишніх селах перевозимо до лікарні, до банків, до банку, до державних установ, для того, щоб вони могли полагодити свої документи е, і ну, ті потреби задовольнити, які вони мають. Але, знаєте, оце все, коли реально, коли об'єднати всі наші ресурси, ми можемо колосально робити великі, великі, величезні речі. Ми мусимо кожен собі ставити ці питання. Що ми робимо для нашої перемоги? Що ми робимо сьогоднішній день для того, щоб сподобатися Богу? Що ми робимо для сьогоднішній день, щоб досягнути собі життя вічне? Що мені сьогодні зробити, щоб сподобатися Богу? Або що допомогти людям? І от, власне, оце, ці старання і е, шукання, вони надихають е, мене особисто. І я думаю, що ми, як церква, маємо чудовий час для того, щоб сіяти То зерно, цінуємо те, що ми маємо. І дякуємо Богові за все, що Він нам дає. І пам'ятайте, в Бога немає інакших рук, крім наших.